Злочину він був взятий на контроль міністром внутрішніх справ України. Президент України доручив, Володимир Зеленський доручив Міністерству внутрішніх справ, Національній поліції, Службі безпеки, Генеральній прокуратурі взяти на особливий контроль. Тому що ми розуміємо, що ця особа мала таку громадську позицію активну, наш потерпілий, і не виключаємо, що цей злочин вчинений на замовлення російських спецслужб. Але всі мотиви будуть встановлені згодом. Які є питання?
Питання, колеги.
Питання є. Дем'ян Ганул неодноразово казав, що він просив у поліції охорону, проте жодного разу йому його не надавали. Можете сказати, чи надавались йому все ж таки охорону, бо це такі заходи, які не розголошуються?
Сьогодні в певних ЗМІ, там, в телеграм-каналах ми бачили цю новину, але керівник Служби безпеки області сказав тільки що, що дійсно було його звернення, і в рамках цього звернення задокументовано особу, яка зараз перебуває під вартою. Слідство вели тоді слідчі Національної поліції, Служба безпеки оперативно супроводжувала і сприяла розкриттю цього злочину. І якраз після того, як цю особу було затримано, більше з будь-якими зверненнями щодо особистої охорони Ганул не звертався. Наскільки ми за цей час підняли ті документи, які в нас є в наявності.
Була інформація, Калькутинському України, була інформація про те, що затриманий має відношення до війська, до того, що була інформація, що він начебто дезертир, тому що підтверджується це.
Так і є. Особа 1978 року народження, він військовослужбовець однієї з військових частин, 23.02.2024, 25, вибачте, оголошений в розшук як особа, самовільно залишивши військову частину. Він дезертир. Дякую.
Дякуємо, колеги.